Невеличкий лотик світшотів від Esmara. Кругла горловинка. Все йде в упаковочках з бірочками. Есочка 36-38. Фіолетового кольору. Елька 44-46 та емочка 40-42. Рожева, також на флісі. Емочка 40-42. Тунічка М 40-42. Горловинка дуже цікава. Під шийку стягується на шнурочок. Емочка 40-42, також на флісі. Та також теплий світшотик від Крівіт. Розмір МК 40-42.